Вони стежитимуть за чистотою і порядком в місті. В Івано-Франківську офіційно представили оновлену муніципальну інспекцію з благоустрою. На головній площі міста посвідчення отримали чотирнадцять її представників, п'ятеро дівчат та дев'ять хлопців. У їхньому розпорядженні автомобіль, скутери і велосипеди та спеціальна форма, яскраво зелені жилети, нашивки та екшн-камера.
Вони будуть вимагати дотримання закону. Закону у сфері прибирання території міста, у сфері розміщення зовнішньої реклами, у сфері торгівлі, у сфері розміщення малих архітектурних форм.
У минулому громадський діяч, а нині інспектор з благоустрою Михайло Атаманюк зізнається, пішов сюди працювати, аби місто виглядало краще. Переконаний, що його можна зробити дійсно гарною окрасою для туристів.
У нас дуже багато в місті красивих культурних історичних пам'яток міста. І за, ну, і за рахунок захолощеності всього того, що не мало би бути, воно є. Сміття, в першу чергу, реклама. Реклама, стовкатичі, то, що більше заважає архітектурі міста.
Покладають сподівання на інспекцію і франківці. Їх насамперед турбує засміченість міста.
Людина повинна раз десь віддихає, за собою зібрати, аби було чисто, аби на другий раз прийшов хтось, чи, чи хтось прийшов, чи вони самі прийшли, щоб не було там е, всякої е, сміття, всякого такого.
Цей поступовий рух, який ми робимо до реформ, до кращого життя, він хоч і є сталим, не швидким, але він іде постійним. Це основне.
За словами посадовців, у перший тиждень роботи інспектори з благоустрою будуть лише спілкуватися з людьми та попереджати, аби ті не робили порушення. Далі складатимуть приписи, протоколи і накладатимуть штрафи. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.